У пошуках Пимоненка і його гопака ми побуваємо у Луврі, музеї Дорсе і музеї Люксембург. У першому фільмі серії «Наші у Парижі» ми обіцяли детальніше розповісти про цю картину. І ось цитата з того фільму. І з цією картиною взагалі детективна історія. Досі ви в інтернеті не знайдете кольорового зображення цієї картини. Є тільки відомості про те, що Лувр її купив, а що далі з нею було, буде в наших наступних випусках. Не пропускайте. І добре, що не пропустили. Пимоненко – найукраїнськіший мистець доби імпресіонізму, який і імпресіоністом та насправді ніколи не був. Так, він запозичав методи імпресіоністів, їхній спосіб залучання кольорів до передачі змісту зображених подій, але не їхню миттєвість, а просторову сутність картини. Микола Пимоненко, роджений у Києві, український митець, був живим класиком українського реалізму і полишив по собі значний спадок своїх дуже українських робіт. Пимоненко був незрівнянним фіксатором тодішнього українського побуту. Він був мистцем не от кутюр, а прет-а-порте. Це тоді, коли було певним стилем служінню суспільству. Для Пимоненка насамперед це було служіння суспільству українському. Належність Пимоненка до товариства пересувних мистців також зобов'язувала його творити у межах задекларованого формату. Але Пимоненко завжди намагався долати і ці межі, і повсюдно декларував свою українськість у мистецтві. І як добре вписуються його роботи у декор нинішнього Лувру. Його реалізм ідеально перегукується із тодішнім романтизмом. І картини справді тут на місці. Це не виглядає недоречним. Хоча Пимоненко так і не побував у Парижі, але залишив у ньому загадковий і таємничий слід. Причина нашого дослідження французького пов'язання є його славетне портретне фото, зроблене у власній майстерні на тлі відомої і вже легендарної картини «Гопак». Картина багаторазово описана різними українськими авторами, з Вікіпедією включно. Вона була поселена у Луврі чи придбана, казали, музеєм Лувр. У цім є, до речі, значна різниця. Лувр мав декілька філій, але навіть попри це дані твердження не тримаються купи, бо Лувр набував для себе та для експозицій, чи то для запасників, полотна до певного річника їхнього написання. Усе, що було створено до тисяча вісімсот сорок восьмого року, це Лувр. Усе, що пізніше, це музей Люксембург, Дорсе чи Помпіду. Тому факт набуття саме Лувром Гопака є ймовірним, хоча і не дуже, щоб аж так на сто відсотків. Але цілком ймовірно, що Лувр придбав Гопак для Люксембургу або для іншої філії, бо музей Люксембург вважався філією Лувру. Але якщо це так, то вартує перевірити, бо відсутність купленої картини виглядає щонайменше дивно. І ми перевіримо це. Подивилися в Луврі, перевіримо тепер в Дорсе, а пізніше завітаємо до музею Люксембург.
Так що могло трапитися насправді? Де гопак зараз? Що сталося сто років тому? За даними різних авторів, гопак виграє у тисяча дев'ятсот дев'ятому році нагороду. Вікіпедія пише про золоту медаль на Паризькому салоні, помилково називає іншу виставку, яка була того ж року у Парижі, плутає Паризький салон із салоном французьких митців. А в цьому є дуже велика різниця, тому що Паризький салон припинив своє існування десь років за тридцять до проведення салону французьких митців і, властиво, перетік у салон французьких митців, який відбувається не у Луврі, а у Гран-Пале. Лувр немов би набуває картину, але її подальша доля загадковим чином невідома. Немає фіксації надходження у жоден з паризьких музеїв. Її зараз фізично навіть на фото, окрім згаданого портрету, ніде немає. Кольорове фото відсутнє. А те, що подається як гопак, є або фотомонтажем, або копією фото із ілюстрованого каталогу, про який ми ще поговоримо. Оповита міцною легендою картина «Гопак» у Парижі гарантовано була, експонувалася на салоні французьких митців у тисяча дев'ятсот дев'ятому році. Доказом чого є знайдений нами ілюстрований каталог виставки «Гопак» було придбано з цієї виставки кимось із колекціонерів, можливо, справді Лувром, а потім ним же і продано через невідповідність вимогам щодо написання картини або з інших міркувань. Стосовно нагороди медаллю, цікава легенда, але вона не потверджена жодним матеріальним фактом. Якщо у каталозі салон робота Пимоненка є, і хоча названа там Пимоненка російським митцем, а картину зображає, каже каталог, малоросійський танок. Золоту медаль чи медаль першого класу насправді на салоні дев'ятсот дев'ятого року отримав такий собі Луї Бутельє. Можливо, гопак було нагороджено медаллю другого чи третього класу, або якоюсь із почесних відзнак, такі також нагороди давалися. Їхнє значення не було вирізняльним і винятковим, а лише почесним. Але так, це могло зацікавити маршандів Лувру і Парижу, аби її придбали для однієї з філій. Проте навіть лише участь у такому салоні є почесною для кожного з митців. І саме через розголос картина швидко була придбана і через це не залишила слідів. Гаразд, але де тоді гопак? Що з ним сталося? Швидше за все, із Лувру на традиційних торгах гопак було викуплено кимось із колекціонерів. Ймовірно, картина повернулася в Україну і зникла у вирі війни, жовтневого заколоту, наступної війни, Другої світової. Але у цьому ми не можемо переконатися. А ось чи є вона в одному із паризьких музеїв? Можемо. Ми обстежили Лувр, Дорсе і навіть Помпіду. Хоча за давністю написання картина не могла бути там, саме тому ми найбільше уваги приділили музею Люксембург. Чому? Бо він колись був філією Лувру, і там теоретично можуть перебувати картини, куплені Лувром. Але через невідповідність річникові написання, ми вже називали цей річник тисяча вісімсот сорок восьмий, було передано музею Люксембург. І ось ми тут.
Картину «Гопак» Миколи Пимоненка ми тут не знайшли. Зате ми знайшли тут чудову виставку під назвою «Леон Моне». Так, це виставка, яка розповідає про життя і творчість відомого француза. Чудова виставка, дуже гарно зроблена, подяка тим, хто її організував таким чином, і дуже хотілося, щоб саме подібна виставка відбулася і робіт Пимоненка. І дуже було би варто, щоб вона відбулася у Люксембурзькому музеї, або ще краще, щоб вона відбулася у Гран-Пале, там, де картина свого часу не була виставлена, бо згідно із каталогом картина Пимоненка «Гопак» виставлялася в іншому місці, за іншою адресою. За якою саме, ми вам про це ще розповімо. Але попри все, це лише попереднє розслідування, і воно жодним чином не є остаточним, а лише частинкою подальшої роботи над висвітленням діяльності видатного майстра українського живопису, який був учителем Великого Малевича і загальноприйнятним Шевченком українського малярства.